Приготування страв завершилося, наші пари вже декорують, витирають тарілки, як зауважили у першому етапі наші журі. Хто ж переможе, чия страва буде більше до смаку нашим прискіпливим журі, дивіться вже за мить. Журі вже з нетерпінням очікує дегустації страв. Вони вже на столі. Це, нагадую, страва від Юлії та Антона. Панове, будь ласка, куштуйте. А я тим часом розпитаю, чи все встигла зробити перша пара і чи встигла таки доваритися паста. Юлія, Антоне, я бачу, ви вже її доварювали в останні хвилини і вже так поглядали на своїх конкурентів. Скажіть, чи таки зварились?
Ми побачили ту красу на столі наших суперників і захвилювалися, звичайно, але все встигли. Локшина домашня, вона з домашніми яйцями, готується дуже швидко, попробували все, ніби все готово.
Але усмішки у вас не сходили з обличчя. Я бачу, ви готуєте, крутите там соуси і локшину.
З ентузіазмом.
Так? А ти все встиг зробити. Тісто вийшло таким, як має бути.
Навіть кращим.
Навіть кращим. Тобто журі очікує несподіванка, можна сказати, так? Вони такої не куштували ще, як ти думаєш?
Ні,
Все-таки магазин на це і ресторанні це не ті.
нам зараз дуже хочеться бути на місці журі.
Це не вийде.
Ви вже хочете їсти. Ну, відразу будемо цікавитися у журі, вони скуштували. Скажіть, будь ласка, які перші враження?
Що в мене є одне зауваження до цієї страви.
Яке?
Ви дуже багато налили лимона. Я рекомендував би вам подавати таку страву з кусочком лимона, щоб кожна людина могла собі за смаком, ну, додати лимонний сік до цієї страви. До риби взагалі.
Людмило, як вам перші враження?
А мне все очень вкусно, все как раз. И лимончик, и все очень вкусно.
Вікторе?
Власне, рибка вийшла дуже гарною, але <clears throat> я прихильник, як ви кажете, пасти. Це справжня українська домашня локшина. Я був зачарований, як Антон. Страви взагалі складні, але я був зачарований, як Антон цю локшину готував. Це мені нагадало моє дитинство, коли я мамі допомагав саме так робити домашню локшину.
Отак посмакувала перша страва від пари Юлії та Антона. Як смакуватимуть човники від Вікторії? Дивіться вже далі.
Я щасливо стою не менше, ніж наше журі, котре буде куштувати другу страву. Ось таким прапорцем мене порадували дві Вікторії. Я його залишу собі на пам'ять. Тут бренд наших кулінарних стартів буде для історії. Журі з нетерпінням щасливе стоїть і чекає спробувати венеціанські човники від Вікторії Дембіцької та Вікторії Єфімової. Тож дамо їм можливість. Вікторії вже дають свої поради для журі, як куштувати їхні човники правильно. Можливо, деякі нюанси підкажете, скажіть, все встигли, все правильно посервірували, прикрасили.
Надіюсь, ну так, це встигли все, але надіюсь, все вийшло.
А що ви тільки що говорили? Які поради давали? Неправильно журі компонує?
Ні-ні-ні, просто я порадила, щоб соус до рибки брали.
Вікуня, а ти скажи, будь ласка, як тобі взагалі процес вдався?
Захоплююче, так, але найбільше переживання це за те, що пропеклось самі човники.
Дійсно переживали, щоб страва пропіклася. Я дійсно за це теж дуже переживала.
Вікторе, як смакує?
Власне, мені здалося, що страва трошки ця складніша, тут більше компонентів, дуже гарний соус, дуже симпатичний.
Чим саме?
Рибка, як на мене, дещо загубилася тут серед смаків кабачка і сиру, але загалом дуже смачно. Я б таке з'їв би, якби дозволили. Ви кажете, що журі щасливо, воно зважене та щасливе на початку і в кінці програми.
Ось такий ще з гумором у нас члени журі. Людмило, ви усміхаєтеся. Я пам'ятаю, що з першого етапу ви любите всілякі овочі, цікаві соуси, рибку.
Рыбку, да. Но очень красиво.
Скажіть, як смакує вам?
А вот это придумали сами, да? Видите, как это уже творчество, это уже радует. И вообще, по-моему, все, ну, интересно. Вот такая вот лодочка, човник с Италии приплыл. Дуже смачно и красиво.
Олександре, чи куштували ви таку страву раніше, чи, можливо, здивували вас дівчата?
Ну, таку страву саме таку не куштував. Ну, дуже сподобався соус, дуже освіжаючий такий соус. Але в самій страві трошки, як на мене, було забагато цибулі. Дуже такий виразний смак цибулі.
Але ж ми українці, ну ми ж любимо цибулю. Можливо, ми зробимо деяку поблажку, наприклад, дівчатам. Як завжди, журі в нас стримане, і який вони винесуть вердикт, дивіться вже згодом. Журі вже готове оголосити свій вердикт, сказати, кому вони віддають свої голоси. Не будемо тягнути гуму, так би мовити, аби пари наші учасники не переживали. Олександре, ваш голос за кого та чому?
Ну, я віддаю свій голос за пару номер 1, так як мені більш сподобалася їхня страва і подача, і смак навіть.
Перший голос у скарбничку Юлії та Антона. Вікторе, кому надали перевагу сьогодні?
Я В складній ситуації, якби у мене були такі права, я б нічию б присудив цьому змаганню. Адже якщо розділити на багато складових, командна робота, шоу, якість їжі, смак, десь близько до нічиєї. Але все ж таки мені видається, що Вікторії мали дещо складнішу страву. Вони, звісно, не попередили нас, що того прапорця їсти не можна. Так? І скільки я маю приймати рішення, у мене дочка Віка, я от, дивлячись поміж двох Вікторій, я би хотів, щоб моя донька готувала так само смачно і красиво, тому я віддав би перевагу парі Вікторії.
<laughs> Вы пробовали, да?
Дякуємо. Один голос іде у скарбничку до двох Вікторій. І, як завжди, вирішальний голос віддали прекрасній статі. Людмило, на вас така роль вже вкотре.
Знаете, ну вы видели, очень красиво оформили и первая, и вторая пара. Очень все здорово, и вкусно и первая, и вторая пара. Но, вы знаете, не пара, а страва. <laughs> Они тоже красивые. Но вы знаете, я бы отдала свой голос за первую пару. Почему? Потому что с самого первого момента и во время приготовления всегда вот на них смотрю, и вот хочется сказать: пришел, увидел, победил.
Таким чином, пара Юлії Антона проходить до півфіналу. До наших Вікторій звертаюся. Я бачу, що ви не засмучені і правильно робите. А зараз, будь ласка, ми вас проводжаємо оплесками і на вас очікують подарунки.
Дякую.
А тепер цікавимося емоціями. Що ви відчуваєте, пара, котра перемогла вже вдруге? Що відчуваєте? Поділіться, що у вас на душі? Стриманий чоловік.
Ну, я зараз міркую про те, що все-таки передача називається «Кулінарні старти». Тобто це можливість, старт для молоді. І я в процесі бачу, що так собі думала, що я вмію готувати, але зрозуміла, що мені тепер ясно, що я нічого не знаю, <laughs> і Антон мене вчить.
Антон вас вчить десь?
Майстерності цього хлопчика, як він творчо підходить, має кулінарні смаки, ну, це неможливо не оцінити. Тому дуже дякуємо, що журі врахувало все-таки, що ну, ведучу роль в нашій команді, ведуча роль відведена Антону. Дякую вам.
Ми хвилювалися на рахунок своєї страви, то що в суперників була вона також досить оригінальною. Але все ж таки наша страва перемогла, і ми цьому дуже раді.
Я щаслива!
Я щаслива, тому що дуже хвилювалася і відчувала таку величезну відповідальність. Є глядач, який дивиться, і глядач бачить посмішки, гарні враження. Є журі, яке пробує і оцінює професійно, а є ще учасники, які спілкуються. І мені здається, найбільше зрозуміло, <laughs> що Антон – це ну, унікальна дитина, він заслуговує на перемогу, тому що все від ідеї до завершення, до подачі, це все пропозиції Антона. Він має надзвичайно гарні кулінарні смаки.
Ось Юлія і Антон переходить до наступного етапу. Там же в нас буде випічка, але залишайтеся на першому місцевому. Другий етап ще у розпалі. Хто ж буде їхніми суперниками? Дивіться вже згодом на першому місцевому. Це мега-шоу «Кулінарні старти». Я Олена Демчук. На все добре.
Преміум-партнер житловий комплекс «Театральний». Живи в центрі подій свого міста. Генеральні партнери – готельно-ресторанний комплекс «Айвенго», класика комфортного будівництва, Рівне фармація, фірма «Парті», салон Гардин «Прованс».